Одразу два сучасних рентген-апарати отримала перша поліклініка Деснянського району. Оновлені медичні кабінети відкрила секретар Київради Галина Герега. У перспективі у поліклініці мають відновити басейн та закупити додаткову техніку.
Дмитрові, аби зробити рентген-знімок, довелося їхати в сусідній медзаклад. Каже, не він один витрачав час та нерви через непрацюючий апарат у першій поліклініці Деснянського району.
Особенно когда человек э, старенький, ему тяжело по всяким маршруткам, по общественному транспорту добираться. И в одном месте он получает весь комплекс этих услуг. Он, э, соответственно, будет и здоровее сам потом, а то он как бы тратит здоровье на это все.
Перша поліклініка обслуговує п'ятдесят п'ять тисяч мешканців. Рентген тут не працював п'ять років. За рахунок міського бюджету для закладу придбали одразу два медичні комплекси.
Зараз у корні змінюємо ситуацію завдяки тому, що відкриваємо нам, ну, нові кабінети. Це сучасне обладнання, ну, скажімо так, світового рівня. Тобто воно дійсно сучасне, дійсно перекриває усі потреби по даному напрямку.
Лікарі презентують секретарю Київради Галині Герезі можливості апарату. На першому проводитимуть обстеження грудної клітки, а другий дозволяє зробити весь комплекс досліджень, зокрема рентгеноскопію та томографію.
Вот я беру и передвигаю его. Вот э, если больной там лежит, мне нужно посмотреть латеральные отделы, вверх, вниз. Вот я все это могу сделать.
На цьому модернізація поліклініки не завершиться. Тут мають відновити роботу басейну.
Це один єдиний басейн, який на Троєщині є у поліклініці. І я у минулому році дивилася, і зараз потрібно вже працювати над проєктними роботами і зробити такий куточок для реабілітації пацієнтів, які живуть на Троєщині. Я думаю, що цю мрію я в життя втілю обов'язково.
В медзакладі чекають і на мамограф. Для нього вже ремонтують приміщення. Анастасія Суха, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».